Пухната Допочка Productions презентує YouTube канал Катерина Мальва.
Всіх вітаю на моєму каналі Катерина Мальва. Сьогодні їду в Київ для того, щоб відвести малого в музичну школу. І зайду в Велмарт, покажу, що я купляю там для нашого котика Ілона. До речі, буде під відео посилання на його канал. Підписуйтесь також. А ще, хто знає, як називаються ці квіточки, в мене це сухоцвіти вже, то напишіть, будь ласка, в коментарях. І якщо вам цікаво, де я їх знайшла, де я їх назбирала, то пишіть також в коментарях.
Як бачимо, у Велмарті святкове відкриття другого поверху, дуже багато знижок. Тут Вова намагається отримати повітряну кульку від єнота. Дуже багато знижок на дитячі товари, такі як ось цей сік, чи підгузки, серветки і все таке інше. Піднімаємося на другий поверх, тут є їжа для котиків. Я беру не самі бюджетні, а такий більш середній клас для нашого котика. І ось такі ціни бачимо. Дуже часто бувають знижки саме на кошачу продукцію. Ось тут також бачимо на Фелікса знижки. Брід, до речі, хто купляє своїм котикам, пишіть в коментарях.
В Велмарті дуже багато знижок на присипку для котів, <laughs> я, я називаю її, це гігієнічні наповнювачі. Я беру е, такий із опилок чи стружок, дерев'яний. Це знижки на корм, ціни на корм. Оптіміл, до речі, дуже гарні знижки в Велмарті зараз. І це дуже круто. Ну, і я була б не я, якщо б я не зайшла в HUMANA саме тоді, коли там знижки. Тут я з вами вітаюся, набрала собі речей, щоб все переміряти. Зараз вам все покажу. Таке гірчична кофтинка, вона мені не підійшла за кольором. Все ж таки гірчичний не мій. Не підійшла за розміром, ось така цікава біленька. Ось ця дуже сподобалась. Мені єдине, що не сподобалось, що відкриті, відкриті плечі, але мені дуже сподобався матеріал і витинка, яка є, і дуже гарний колір. Форма, до речі, теж непогана. Переміряла ось цю, таку більш-менш спортивну, але вона короткувата і дуже широка в плечах була, тому її не купляю. ем ем ем, дуже обожнюю ці речі, ці фірми. Мені подобається їх лікало, тому що в них рукав підходить мені якраз. Це завелика, як ми тут з вами бачимо. Така Мері Поппінс. Ця дуже гарна, але мені не сподобалось, як вона видовжена, але сподобалась сама форма, там, де плечі, дуже мені сподобалось, і я спробувала її заправити. І в заправленому варіанті досить непогано. І знову ен ем ем. Так, рукава дуже мені підходить. Дуже гарні лікала в них, і мені дуже підходить ця марка. Зазвичай її беру в HUMANA. Також подивилась ось такий сіренький светрик з трояндочками і ось таку сукню. Сукня мені сподобалась дуже, але там зверху був брак, такий помітний. Хоча сама сукня мені сподобалась. Кофтинка така вона трикотажна і дуже гарні, гарні ці яскраві трояндочки на ній.
Ну і львіця тігріця, червоний колір мій. Я це розумію, але мені не сподобався сам леопард чи довжина рукава. Ну, щось мені не сподобалось в цій кофтинці, можливо, навіть сам матеріал, багато синтетики. Хоча загалом непогано, таке досить сміливе рішення. Ось така кофтинка, це, як то сказати, ми називали таке водолазка раніше. Мені сподобався колір, дуже сподобалась форма, але оці рюшечки мені не сподобалися. До очей дуже підходить, до мого кольору очей. Рюші не сподобались, чомусь рюші не моє. А тут я схожа на прихожанку Баптистської церкви, яка співає в хорі в цій юбці і в цій блузі. Блуза на мене завелика була, на жаль, не підійшла. І навіть в заправленому стані, наче непогано, але все одно видно, що рукавчик завеликий. Великий вибір спортивної, спортивного одягу, куртки, все це є. Також ось такі рушники дуже гарні для обідніх столів чи для чого ще, ну, хто для чого бере, льняні, хлопкові. Це ж, здається, дитяче простирадло з таким візерунком гарним. Це також рушники чи, можливо, якісь такі покривальця на комоди чи столики з приємним орнаментом. Тут такий приємний жовтенький колір був тепленький, це плед. Пледів багато також. І ось такі ще гарні льняні простирадла чи якісь такі серветки великі, дуже гарні. Це щось таке, якась тканина така новорічна, святкова. Це льняні штори, як ви бачите, дуже-дуже симпатичні. І, як завжди, щось беру малому.
Ось так я провела день. Не забудьте підписатись на канал, пишіть, чи відвідуєте ви секонд-хенди. Буду всім рада на каналі.